Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні буде в нас такий невеликий сюжет, і він знову ж таки не буде якимось дуже сильно підготованим, тому що я останній тиждень почував себе ну, якось так вигорілим, не було натхнення, не було наснаги розміщувати нові YouTube відео і щось там розказувати. От, давно вже не розміщував життєвих уроків. Так от я згадав, що життєвий урок складається в тому, що коли хочеться все кинути, якщо ти займався якоюсь активністю, тобто ну, для себе з'ясував, що от ти хочеш досягти такого-то і такого-то, то коли хочеться кинути, це завжди не спочатку, а такий наступає період, коли ти вже ніби кудись просунувся, але, але от чомусь все так от ніби воно стабільно і хочеться кинути. Це означає, що підсвідоме відчуває, що зміни почалися, і хоче, ну, тобто зміни ж вони завжди в невідоме спрямовані, і вони, ну, завжди невідомо вона людину лякає. І підсвідоме хоче залишити тебе у звичному там становищі, може воно там ззовні не таке вже й добре, але, але воно все ж таки звичне, в ньому все зрозуміло. Тому от життєвий урок, якщо ви поставили якусь для себе там мету, то продовжуйте потроху до неї рухатись, навіть коли вам хочеться кинути, тому що це означає, що зміни вже почалися. І ви знаєте, не один раз на тому ж Ютубі в мене були такі етапи, коли хотілося все закинути, навіть на цьому каналі. Там дуже довго було там п'ять чи шість підписників, а зараз от уже там двісті сорок там на сьогодні. От, тому життєвий урок складається в тому, що відстежуйте свої такі емоційні рухи, і один з цих рухів – це коли хочеться все кинути, коли ти вирішив там і багато вже вклав. От. Тому на сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.